На Дніпропетровщині розслідують звіряче вбивство сімнадцятирічної дівчини-сироти. Її різали, у тому числі по обличчю, щоб ніхто не впізнав, душили та топили. Коли людина вже не дихала, її викинули біля моргу, напевно, щоб далеко не несли. Підозрюваний у злочині вже є, проте він не затриманий. Чоловік ліг до лікарні і надав довідку, згідно з якою з ним не можна проводити слідчі дії.
За что, скажи? Если бы хоть причина была, мне, может, не так было больно. Но нет причины, я не вижу причины. Я не вижу никакой причины, за что ее можно было убить. Так жестоко поиздеваться, звери не издеваются.
вісімнадцятирічну Юлію знайшли тут, неподалік моргу у Марганці. За попередніми даними, дівчину били, топили, а потім вже мертву викинули поблизу моргу.
Тіло дівчини знайшли працівники моргу. Вони ж і викликали правоохоронців.
До двенадцати часов здесь была милиция, огорожена, привезли с Никополя собаку, но она до дороги довела, и все.
Юлія Федченко була майже сиротою. Батька не мала, а матір постійно пиячила. Дівчина навчалася у коледжі і жила із бабцею. Втім, три місяці тому переїхала із села до Марганця, де зняла квартиру.
Боже, така дитина, ну, понімаєте, ну, ну явно, що це домашня дитина. Домашня. Вона нікуди не ходила, вона скромненька, вона ніколи в житті не накричить нікого.
За висновками фахівців, дівчина померла через утоплення. Втім, за словами родичів, на тілі Юлі були рани, волосся вирване, а обличчя настільки спотворене, що у труні його довелося накрити.
Її душили, за волоси тащили під воду, в неї волоси вирвані. Медицинську справку мені давали на свидетельство о смерті, я забирала її з морга. Там написано «удушие, удушие під водою з целью убийства».
Одна фата, и здесь все закрытое, и руки. Все. Никто не видел, потому что сказали, там не на что смотреть.
За кілька днів підозрюваного у злочині встановили. Йому двадцять сім. Він нібито був небайдужий до Юлі. Чоловік не затриманий, бо заявив, що негайно потребує медичної допомоги. Його госпіталізували і дійсно зробили операцію. Зараз пацієнт вже при тямі.
З огляду на те, що стан здоров'я особи, якої повідомлено про підозру в скоєнні злочину, вже такий, що може, можна з ним проводити слідчі дії, я вважаю, що є всі підстави для задоволення цього клопотання і для обрання запобіжного заходу, такий, який визначений і пов'язаний з арештом.
Справу передали до Дніпропетровського обласного управління М В С. До правоохоронних органів чоловік не має жодного стосунку.
Як прокурор області я довожу до відома всієї нашої з вами громадськості, що даними досудового розслідування не встановлено жодного дня праці або співпраці з правоохоронними органами будь-якими, ані Дніпропетровської, ані іншої області даної особи. Тому сьогодні Будь-які підстави для того, щоб казати про необ'єктивне розслідування, відсутні.
Я хочу, чтобы было правосудие, чтобы нашли убийцу, чтобы мне сказали, почему моего <laughs> ребенка не могли накрыть, почему мне никто ничего не говорит.
Який патологоанатом? Повар. Він, він взагалі ніхто, він санітар.
Я хочу справедливости. Больше я ничего не хочу. Я ее не верну <laughs> уже никогда.